Унікальні прилади для камінів, виробництво яких приносить гарантований прибуток. Така можливість є. Представляємо на продаж ковальську майстерню FERRUM, засновану ще 20 років тому. Освоєння бізнесу лише за один місяць дозволить вам створювати неповторні вироби. Налагоджений стабільний ринок збуту гарантує вам високий дохід. Вам надається повністю організований бізнес з усім необхідним для виробництва. Сучасне обладнання, авторські розробки, новітні технології виробництва, склади з продукцією та багато іншого. Чистий прибуток за рік складе від 23 тисяч доларів, а окупність лише 4 роки. Вам знадобиться всього 3 особи та більше ніяких додаткових вкладень. Ви ще не почали працювати, а у вашій продукції вже зацікавлені мережі «Епіцентр», Леруа Мерлен, Олді та інші. Реалізуйте своє прагнення до фінансової незалежності. Телефонуйте зараз. Ваші прибутки чекають вже на вас.